Усе так само, пиво, як коле, скрипки весільні, ліхтарі підколи, цілунки плач, кохання і пітьма під містом. Я прийшов насладити видовищем насладитися видовищем смертю казни! Я. А Ви заважаєте. Ви на своєму селі, ви на площавинок торговий. Чорношкіра танцівниця з прикордонного нічного клубу. У повітря злітають тисячі надувних куль. Калідор чи коридор? Тунель. Тунель. Чао. І димові за вісить, це тільки зовсім, <пит> а вічної молодості на всіх ніколи не вистачить, бо це не якась цукрова вата. Вітер нагинав дзвіничні вежі, шматував ворогови. Але мова не про це. Живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони. в густій і чорній, мов смола воді, в страшних пивиницях сто, примарні папороті, грифи і затоплені комети й дзвони. Опущу з каменю. Тебе змете новий подоб.